У Сумах перепоховали воїна Олександра Кірсанова, який загинув рік тому на Луганщині. У Боромлі нацгвардійці збили жінку на велосипеді. Потерпіла розповіла свою версію подій. Лялька-оберіг для закоханих. У Сумах відбувся майстер-клас з виготовлення нерозлучників. Протягом тринадцятого лютого російські військові обстріляли вісім територіальних громад Сумської області. За повідомленням обласної військової адміністрації було зафіксовано майже сто вибухів. Армійці Р Ф обстрілювали з мінометів Білопільську громаду двічі. Орієнтовно о десятій годині ранку п'ять вибухів, а після десятої ще три. По Юнаківській громаді росіяни теж били з мінометів – двадцять шість вибухів протягом дня. На територію Миропільської громади російські військові скинули дев'ять мін. Есманську громаду вони обстрілювали з мінометів, зафіксовано двадцять три вибухи. О тринадцятій тридцять п'ять армійці Р Ф скинули з БПЛА вибуховий пристрій на Краснопільську громаду – один вибух. Також територію цієї громади російські військові обстрілювали з мінометів. Сталося це десь о п'ятнадцятій годині – чотири вибухи. Глухівську громаду вони так само обстрілювали з мінометів десять разів. По Великописарівській громаді о п'ятнадцятій десять було здійснено скидання з БПЛА вибухового пристрою – один вибух. По Шалигинській громаді зафіксовано вісімнадцять влучань із мінометів протягом дня. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч із тринадцятого на чотирнадцяте лютого на Сумщині минула без обстрілів.
У Сумах перепоховали військовослужбовця, що загинув минулого року в зоні бойових дій. Це двадцятивосьмирічний воїн Олександр Кірсанов. Чоловіка відспівали в Сумському Свято-Миколаївському храмі. Після цього труну привезли на Баранівське кладовище.
Вечная память, вечная память.
Захисник України загинув торік, двадцять шостого лютого, у Луганській області та спочатку був похований у Дніпрі, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Одним із сміливців, що став до зброї, був старший лейтенант Кірсанов Олександр Миколайович. Він проходив службу в десантно-штурмових військах. Олександр за покликом серця захищав свою державу у лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами, нашу землю.
Після строкової служби Олександр Кірсанов заключив контракт із Збройними силами. У дві тисячі чотирнадцятому році воював у складі восьмої батареї двадцять сьомої артбригади, розповідає військовий побратим загиблого Олег Цюкало. Пізніше вивчився на офіцера і перевівся в сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду.
Був сержантом, командиром машини. Була дуже відповідальна людина. Хоча йому було тоді двадцять років всього-навсього, він вже командував, був командиром машини. Якби, ну, дуже гарна людина, світла пам'ять в нього, скорбимо дуже.
Він пройшов Дебальцевський напрямок, пройшов ці всі з самого початку Із е, іюля чотирнадцятого року вони зайшли в, на початку іюля зайшли в зону бойових дій. І так склалась доля, що в дуже він- юному віці хлопчик віддав своє життя за нашу свободу.
Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Тростянецька лікарня. Зараз тут у відділенні травматології перебуває Лідія Біловоленко. Близько шостої двадцяти ранку п'ятого лютого, каже жінка, їхала велосипедом центральною вулицею села Боромля на роботу, коли її збила легкова автівка.
З краю їхала. Траса була е, свободна, машин не було зовсім. І траса суха була. Ну, в общем, я їхала в, в жилеті, в, в, в отражаючому. Мене просто не побачить, я не знаю, там ніяк не можна було. Ну, п'яні були. Підбігли до мене. Коли я, вони хотіли мене, мабуть, або підняти, я не знаю. Сказала, що визвіть, хлопці, будь ласка, мені швидку. Ну, вони зірвалися з міста, уплинули в машину і поїхали. Залишили мене на місці аварії.
Жінка говорить, що випадковий перехожий знайшов її сумку, яку від удару відкинуло на декілька десятків метрів. Вона дістала звідти мобільний і сама викликала швидку. В лікарні у потерпілої діагностували.
Струс головного мозку і компресійний перелом сьомого позвонка, кажуть. Лікування два місяці оце так лежать, а потім до півроку у корсеті. Так як операцію якби робити, то десь до трьох тисяч доларів треба, якщо операція. А якщо так, як оце буду лежати, теж не знаю. За мною потрібен і догляд, і теж і ліки.
Чергова частина відділення поліції номер один місто Тростянця. Начальник слідчого відділення Віталій Разбійко давати коментар відмовився. Не на камеру сказав, що відкрите кримінальне провадження, досудове розслідування веде Державне бюро розслідувань. Речник Сумської частини Нацгвардії, де проходять службу обоє чоловіків, Анатолій Кравченко телефоном сказав, що вони проводять своє службове розслідування за цим випадком. За словами Лідії Біловоленка, саме в цьому місці її збила машина з нацгвардійцями, коли жінка їхала з центру села Боромля в напрямку Сум на своєму велосипеді. Донька потерпілої Євгенія Біловоленко говорить, що командир нацгвардійців сплатив вартість розламаного велосипеду, на якому їхала її мати.
Військовослужбовці до нас за весь цей час до мами навіть не підійшли і не запитали, які її справи. Приїхав їхній командир і сказав, що вони сказали, подавайте до суду, ми найняли собі адвоката. Я телефонувала до гарячої лінії Нацгвардії, на що мені відповіли, що тільки коли я дізнаюся номер частини, яка стоїть саме в нашому селі, після цього вони зможуть зафіксувати звернення.
Командир нацгвардійців Владислав Білоус телефоном обіцяв, що його підлеглий, який був за кермом ранку п'ятого лютого, вийде на редакцію Суспільного телефоном, але цього не сталося. Та ми залишаємо за військовими право висловити свою версію аварії. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Сумщина.
Цьогорічна тепла зима сприятлива для озимих зернових культур, а морози, які можуть бути наприкінці лютого у березні, суттєво на посіви не вплинуть, розповідає агроном Микола Собко.
Відрощування рослин на період кінця січня, або точніше двадцять п'ятого січня, стан рослин, я б сказав, навіть не тільки добрий, а й відмінний. Життєздатність їхня становить, становила і сьогодні становить, е, незалежно від строку сівби, а відповідно й розвитку рослин, дев'яносто вісім — сто відсотків. Гарантований є запас міцності у рослин на майбутній період зимівлі, тобто ми вважаємо це приблизно до початку березня місяця, до середини березня, можливо. Це підтверджується знову ж таки вмістом цукрів на сьогоднішній день у вузлах кущення рослин і в самій рослині озимої пшениці. Їх вміст складає на сьогодні в межах двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять відсотків. На дану дату це запас цукрів доволі таки хороший.
За словами Віктора Кабанця, показник життєздатності рослин становить дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків залежно від сорту. Добре розвинені рослини, посіяні десятого вересня, збереглися на рівні дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків. Озимі, які посіяні місяцем пізніше, перебувають у фазі трьох листків початку кущення на рівні дев'яносто один — дев'яносто два відсотки.
Станом на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, ця дата, яку ми сьогодні маємо, слід відзначити, що погодно-кліматичні умови були відносно сприятливими для перезимівлі озимих зернових колосових культур і інших, таких як ріпаки.
Зазвичай узимку частина збудників хвороб та шкідників гине, але не цього року, каже науковець, і закликає аграріїв протидіяти загрозі для озимих.
Такі теплі умови цієї зими, вони обов'язково призведуть до поширення збудників хвороб, поширення чисельності шкідливих організмів, таких шкідників цих культур. В сьогоднішніх умовах це буде дещо дороговате Скажімо так, задоволення користуватися цими хімічними засобами захисту рослин від гризунів, але все рівно контроль повинен бути обов'язково з боку агрономічної служби.
За словами Віктора Кабанця, стан посівів озимої пшениці в подальшому залежатиме від температурного режиму та наявності й величини снігового покриву. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Ці книжки для обласної наукової бібліотеки привезли волонтери з PEN Ukraine. Це громадська організація, що об'єднує журналістів, письменників, видавців тощо. На початку лютого її представники приїжджали в Суми. Книжки ж подарували до чотирнадцятого числа. Саме цього дня у світі відзначають Міжнародний день дарування книг.
Фінансування, ну, у нас не дуже велике, і тому ми завжди раді кожній книзі, яка до нас зараз надходить в подарунок.
Всі книги надруковані протягом останніх кількох років. Більшість з них у твердих палітурках. У фондах бібліотеки таких досі не було, говорить Валентина Кальченко. В основному це художня та науково-популярна література, є й класика.
Унікальний кобзар Шевченка. Звичайно, ми привикли в такому, до такого більш звичного дизайну цієї книги, але цього року вийшов отакий, скажімо, воєнний дизайн.
Найбільше ж цінні галузеві видання, додає жінка. Серед них скарби шведських архівів упорядниці Марини Тратнер. Таких книг, каже, надходить до бібліотеки вкрай мало. Серед подарованих також психологія, історія, дитячі книжки.
Кав'ярня – мій перший бізнес. Це не художня книга, це книга про бізнес для дітей, як розпочати свій бізнес, як вести його.
Книжковим подарункам будуть раді, говорить Валентина Кальченко, бо, каже, більшість книг, що надійшли в бібліотеку за останній рік, саме подаровані. Державного ж фінансування не вистачає на повноцінне оновлення бібліотечних фондів.
На передплату періодичних видань і книжок. В минулому році у нас було виділено сто тисяч, але через війну ми не змогли ними скористатися.
Фонд бібліотеки нині налічує понад п'ятсот тисяч екземплярів, говорить Валентина Кальченко. Деякі з них вже застаріли. шістнадцять тисяч таких книжок відправили на макулатуру цього року.
У нас зараз такий час, що і читач уже став більш вимогливим. Він уже не читає ту літературу, яка була, наприклад, декілька років тому. Йому хочеться чогось нового. А це нове ми можемо придбати зараз тільки отак от за рахунок того, що нам подарували.
Півтори сотні книг – це перше дарування такого обсягу з початку року. В основному, кажуть бібліотекари, дарують по кілька книжок, як, наприклад, Володимир Невесенко. Чоловік приніс в подарунок власну віршовану збірку.
Тут вісім тематичних збірок.
Поповнюють художні асортименти власними коштами.
Мені дуже сподобались ці книжки, і я вирішила їх купити. І е, подарувати нашим колегам, нашій бібліотеці.
Кількість відвідувачів бібліотеки не зменшилася, запевняє Світлана Латаш, попри наявність книг в аудіо та електронних варіантах.
Все одно люди до нас йдуть. Якщо ви книжку возьмете, перегорнете, подивитесь, це відчуття, коли ти торкаєшся нової сторінки руками, як коли шелестить нова книга, це не передати. І телефон цього не замінить.
Зараз подаровані книжки проходять облік у відділі комплектування. На полицях бібліотеки мають з'явитися за два-три тижні. Діана Крахмат, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Нерозлучників створювали в Сумах до Дня закоханих. Майстер-клас із виготовлення цієї оберегової ляльки-мотанки відбувся в Сумській міській галереї.
Ми сформували тут в одне ціле. І ця частина повинна дивитися прямо, ви вирівнюєте е, обличчя, щоб воно було без зморшок, щоб воно було гарненьке. Ви вирівнюєте цю, цю частину, щоб вона дивилась прямо на нас.
Нерозлучників за стародавніми слов'янськими обрядами створювали як оберіг сімейного щастя. Дарували їх до весілля, каже майстриня Валерія Вакула.
Символізують дівчина, дівчину і хлопця, сімейну пару, які зроблені на одній руці. Тобто вони не розлучаються, їх роз'єднати зовсім не можна. Так, і саме символи, які ми використовуємо протягом майстер-класу, кольори, які ми використовуємо протягом майстер-класу, вони символізують теж сімейне життя, любов, благополуччя і саме все найкраще для сімейного життя.
Вперше на майстер-класі з виготовлення ляльок-мотанок Світлана Гаркуша.
Ну, я вперше прийшла на майстер-клас з мотанок саме. Мені цікаво був цей оберіг, але я ніколи не робила. Тому мені було саме цікаво, як це процес. Це ж не просто іграшка, це оберіг, тому повинен бути майстер. І я дуже рада, що мене запросили випадково <laughs> досить. Я швиденько зібралася і пішла.
Враженнями від створення нерозлучників поділилася Олена Левинець.
Це творчість, це легкість, це наша традиція національна. Тому в наш час, коли дуже багато негатива, дуже багато ем, таких подій не дуже приємних, тут відпочиваєш, спілкуєшся з людьми і в творчості відволікаєшся від сьогоднішніх проблем.
Майстер-клас із виготовлення таких ляльок-нерозлучників є благодійним. Частину грошей Валерія Вакула обіцяє передати на потреби Збройних сил України. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Творчий квартирник організували в Глухівській публічній бібліотеці. Організаторка заходу Тетяна Ланіна розповідає, збирають виконавців не лише з міста, а й творчих людей сусідніх сіл. Для багатьох це чи не єдина можливість на час заходу забути про ворожі обстріли, які відбуваються в їх населених пунктах.
Ми показали, що любов – це вона багатогранна, і її можна передавати і в декламуванні віршів, і в виконанні авторських композицій. Зараз війна, нам всім дуже важко адаптуватися до неї, але говорити про те, що не на часі, ну я з цим не згодна. Тому що якщо ми будемо тримати свій, кожен свій фронт, а наш фронт творчий, культурний, то ми разом швидше прийдемо до перемоги.
Глухівчанин Арсен на заході декламує вірші Ліни Костенко. Юнак розповідає, що й сам пише вірші, але виносити їх на публіку поки що не наважиться. Говорить, що такі вечори – це можливість для творчої молоді розкрити себе.
Молодь може віртуозно грати на інструментах, декламувати вірші, навіть особисто проводити ці квартирники. Аудиторія більше сприймає все ж таки щось авторське. Ну і пісні, звісно, всі от емоційно одразу підхоплюють. Дуже багато людей, і у нас навіть виникає проблема в тому, щоб всіх розсадити, адже не вистачає просто банально місця.
На концерті також виступав наш син, ми пішли його підтримати, і так вийшло, що попали на такий чудовий захід. Дуже гарні вірші, пісні, всі дуже,
Прям до, до сліз, вірші, пісні, все так підібрано, все, все ну, і, і про любов, і про мир, і, і, і про життя, да.
дуже приємно. Да. І про життя, і про маму, і про все.
Військовослужбовець Максим прийшов на захід разом з товаришем.
Це вже другий захід, який тут відбувається. Я от на ньому був і там беру з собою своїх там побратимів. Українське мистецтво повинно бути не тільки автентичне, а і сучасне також.
Завідуюча методичним відділом бібліотеки Людмила Бубнова розповідає, що це вже третій квартирник в їх закладі.
Це зробити, і тому це унікальна можливість. Були вірші патріотичної тематики, пісні патріотичної тематики. Це більше були авторські твори. Судячи з реакції людей, які приходять на наші заходи, то ми вирішили продовжувати ці зустрічі в межах бібліотеки.
Це все моя земля, що зветься Україна. Це все моя земля із заходу на схід. Це все моя земля соборна і єдина. Нам Богом дана жити в мирі і добрі.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У неділю у Сумах змагались юні каратисти. Спортсмени з Сум та Сумської області, Харкова та Полтави змагались за зимовий кубок клубу «Прогрес».
Це наш традиційний е, відкритий клубний турнір. Е, другий рік поспіль він уже е, проводиться як регіональний турнір е, із запрошенням е, Харківської області, Полтавської області.
Юнаки та дівчата від шести до п'ятнадцяти років розіграли п'ятдесят два комплекти медалей.
Це перший старт в дві тисячі двадцять третьому році. Ось, так би мовити, виходимо на новий рік, перші змагання. Ну і плюс змагання для, для, скажімо так, для встряски дітей перед більш потужними змаганнями.
Головне, на що настроює їх, це
Зараз закріпити той досвід, який вони вже отримали на клубних змаганнях, і ті новачки, які ще не були на такого рівня змаганнях, отримати досвід як таке, можна сказати, агресивне тренування. Тому що деякі з них взагалі таких спортсменів високого рівня не бачили. А тут і Харків, і Суми, і Полтава, і тому є і сльози, і радість різне. Ну, медалі є.
Це великий для нас досвід, то, щоб ми його не втрачали, щоб діти навпаки заохочували себе продовжувати займатися цим видом спорту і е, для того, щоб вони підтримували себе здоровими.
Приїхали сюди для того, щоб позмагатися, перевірити свій рівень, щоб розуміти, яку роботу нам виконувати далі, які помилки, які позитивні сторони. Саме тому ми приїхали на цей чемпіонат.
Ми привели, привезли всього лише десяток людей. Це для нас якби обкаточний турнір. Вони, наші спортсмени-новачки, змагаються з такими самими новачками. І для того, щоб продемонструвати свій, свій рівень майстерності і доказати, що Полтава теж може завойовувати свої місця.
Перше командне місце посіли вихованці клубу «Прогрес», які здобули двадцять чотири золотих, шістнадцять срібних та тридцять бронзових медалей. З дванадцятьма золотими, тринадцятьма срібними та сімнадцятьма бронзовими медалями на другому місці завершили турнір каратисти сумського клубу «Вадакай». Самурай з Глухова та Шостки фінішував на третьому місці. п'ять золотих, сім срібних, одинадцять бронзових нагород. Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.